Григорій Джамалович Гусейнов – український письменник, журналіст, просвітник, член Національної спілки письменників України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Народився двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в місті Помічна Новоукраїнського району Кіровоградської області. Його дитинство припало на важкі повоєнні роки. Автобіографічні події цих часів відображені у книгах «Сповідь дитинства», «Станційні пасторалі», «Піщаний брід та його околиці», «Тіні забутого парку». Закінчив факультет української філології Одеського державного університету, згодом працював у редакціях криворізьких газет. З дев'яносто четвертого року Гусейнов – головний редактор літературного журналу «Кур'єр Кривбасу», який видавався у Кривому Розі з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до дві тисячі сімнадцятого року. У часописі публікували як літературні твори, так і критичні, а також матеріали з краєзнавства півдня України, твори відомих сучасних українських літераторів. Григорій Гусейнов – автор понад сорока книг, серед них «Незаймані сніги», «Чаша ювеліра Карла Фаберже», тритомника «На землі, на рідній», «Легенди та перекази Криворіжжя», «Повернення в Портленд», «Одіссея Шкіпера та Чугайстра», «Принцеси революції» та інші. У дві тисячі шостому році став лауреатом Національної премії імені Тараса Шевченка за художньо-документальну повість у десяти томах «Господні зерна». Це мегакнига про Україну, про її долю упродовж останніх віків, про її вчених, підприємців, письменників, музикантів, військових, художників, громадських і культурних діячів, як тих, кого нині згадують і пам'ятають, так і тих, хто не надто відомий широкому загалу. Готуючи це видання, Григорій Джамалович об'їхав усі місцини, описані у книгах, зібрав безцінні матеріали про маловідомі факти з історії та культури України. Грошовий еквівалент Шевченківської премії – сто тисяч гривень – він призначив для заснування нової премії «Глодоський скарб». Це був перший випадок в історії премії, коли гроші, які належали переможцю, були використані на те, щоб створити нову громадську мистецьку відзнаку. Назва премії пов'язана із подією, що сталася в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у селі Глодоси Новоукраїнського району на Кіровоградщині, коли було відкрито відомий в археології як Глодоський скарб, що нині зберігається у Музеї історичних коштовностей України. Першим лауреатом премії у дві тисячі сьомому році був кобзар Тарас Компаніченко. Упродовж наступних років лауреатами стали значна кількість талановитих особистостей, серед яких поети, письменники, режисери, редактори видань, музиканти, співаки, драматурги, перекладачі, літературознавці.
У Григорія Гусейнова чимало нагород. Він лауреат майже двадцяти премій імені Івана Огієнка, Благовіст, імені Володимира Винниченка, імені Валер'яна Підмогильного, імені Василя Стуса, імені Валерія Шевчука та інших. Григорій Джамалович продовжує працювати як дослідник та активний популяризатор унікальної і багатогранної культури України. Ми дякуємо за увагу до цього відео та закликаємо підписатись на наш канал, аби не пропустити цікаві історії про видатних людей України.